У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу лучанина, якому інкримінують підбурювання надати неправомірну вигоду. На лаві підсудних правоохоронець, який за матеріалами справи схиляв потерпілого надати хабар третій особі, щоб вирішити ті чи інші проблеми. Проте не так сталося, як гадалося. Справа дійшла до суду. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Справа була ще у дві тисячі вісімнадцятому році. За даними слідства, у той час потерпілий мав проблеми з законом. Спілкуючись з обвинуваченим, який був працівником правоохоронних органів, останній запропонував вирішити питання. Мовляв, можна надати неправомірну вигоду третій особі, і проблема буде вирішена. Проте чоловік, почувши таку пропозицію, звернувся з заявою до поліції. Тепер справу розглядають у Луцькому міськрайонному суді.
Наразі мова йде про вчинення сьогодні обвинуваченим, сьогоднішнім обвинуваченим кримінальних правопорушень, пов'язаних із його шахрайськими діями і заволодінням фактично коштами шахрайським способом у потерпілого, при цьому, що він як посадова особа таким чином вибрав шлях отримання неправомірної вигоди, а саме привівши потерпілого до, переконавши потерпілого в необхідності передати грошові кошти іншій посадовій особі.
На черговому судовому засіданні заслухали свідка по справі. Послухавши дані показання, сторона захисту просить час для вивчення вищесказаного свідком. В свою чергу прокурор зауважує, що це більш схоже на свідоме затягування справи, але зрештою засідання відкладають. Тож чим усе закінчиться, поки невідомо. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.